Міноборони Сполучених Штатів створило у Німеччині Центр координації постачання військової допомоги Україні. Про це інформує Мілітарний. Центр створений для управління координації постачання та оптимізації доставки військової допомоги Україні для боротьби з російською агресією. Про це у вівторок повідомив журналістам високопосадовець Пентагону, повідомляє Сі Ен Ен. Центр управління UCOM в Україні, або ІКУ, базується у штаб-квартирі Європейського військового командування США у німецькому Штутгарті та керується американським двозірковим військовим генералом, сказав чиновник. Цей центр тісно співпрацює з Міжнародним координаційним центром донорів, яким керує генерал з Великої Британії, додав чиновник. Центр було створено для підтримки зусиль цієї системи безпеки, зазначив американський чиновник. За словами чиновника, до центру управління, поряд з персоналом Сполучених Штатів, входять співробітники ще з п'ятнадцяти інших держав. Центр управління також керуватиме мережею з понад сорока країн-партнерів та союзників, які зустрілися у Німеччині раніше у вівторок на авіабазі «Рамштайн» та надають допомогу Україні. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що ця нова група союзників збиратиметься раз на місяць. Дякую за перегляд.